Good evening, my name is Ilona and at the moment I'm fourteen years old. So unusual and I think an interesting beginning, I want to start this video in which I will briefly talk about what inspires me in life. Напевно, для себе я можу виділити лише три речі, які мене надихають в цьому житті, і зараз на екрані ви зможете їх побачити. England, тобто Англія. Суть в тому, що я люблю подорожувати, більш того, це мене надихає з дитинства. Але найбільше від усіх країн мені припала до душі саме Англія. Побувати там – my dream that I hope will come true. Friends. На мою думку, друзі – це найвищий скарб, який завжди буде цінуватися. Скоріше всього, надихає та любов та підтримка, яку дає твій найкращий друг. Це безмежне відчуття. Лише того надихає музика, хто може її відчути. Слухаючи ці неймовірні акорди, мрійлива людина зможе відчути світ казок та чудес. Лише за допомогою музики я можу поринути в своє дитинство, мрії та безмежний океан нерозгаданих таємниць.